Продовжуємо перевіряти нашу олію. Взяли колби, по сто мілілітрів води додали дистильованої. І в кожну з них ми зараз по одному мілілітру капнемо олії і спробуємо розмішати. Подивимось, якщо олія розмішається у воді, це значить, вона не чиста, вона вже з чимось змішана. Якщо олія буде одним п'ятном цілим, це натуральна олія, вона без домішок. Давайте почнемо з першої пляшки. Нагадаю, що вона димить, починає при ста сімдесяти диміти, піниться, стріляє. Вона зайняла саме останнє місце на перевірку вакуумом. Водичку по одному мілілітру. Ми бачимо чи не бачимо? Ми можемо навіть більше додати, три мілілітри. Олія поділилася на мілкі-мілкі капельки, вона повністю відділена від води, її можна чітко відслідкувати. Вона не змішалася з водою, і ми бачимо, де олія, де вода. Це дуже добре, це означає, що тут немає ніякої хімії, нічого такого не додавали в цю олію. Ми можемо сказати, що це олія без добавок. Давайте беремо іншу олію. сто сімдесят градусів, не піниться, но стріляє, і третє місце зайняло на перевірку вакуумом. Олія розділилася, більші п'ятна, ніж ось тут, бачите, вона прям по краям пішла. Тут найбільші плями, але я скажу вам, що вона трохи розчинилась, колір абсолютно змінився. Колір був насичений, зараз він став ненасичений. Це давайте залишимо на деякий час і подивимось, що з нею відбудеться. Чи буде видно колір так само, як тут. Це нашу олію перевіримо. три мілілітри. Колір є насичений, не розчинився. Великі п'ятна. Одне, два, два пітна, які прям конкретно залишились. Потім ми можемо ще подобавляти в кожну пляшку і подивитися, що залишиться. Поділили повністю. І тепер давайте залишимо. <laughs> Я не знаю, що це буде. Але в мене така думка, що тут буде зовсім незрозуміло. Де тут олія? Я навіть тут трошки більше візьму. Кольора взагалі в нас тут немає. Абсолютно колір не змінило, того що воно і так прозоре було. Ми бачимо, що є плівка, якщо видно, є плівка. Цей метод показав, що вся олія абсолютно натуральна, в неї немає ніяких таких хімічних домішок, емульгаторів, які могли б розчинитися. На воді видно, наскільки добре була профільтрована олія. Чим одноріднішою масою вона сплила, тим більш профільтрована вона. Тобто ви можете побачити отак збоку, що скрізь зверху олія є. Навіть в цій прозорій видно, як Е, шар олії пішов вверх. Давайте подивимося. Тут дуже важко подивитися і розібрати, чи вона однорідна, чи не однорідна, тому що вона прозора. Але, в принципі, е, ну, те, що вона не хімічна, це ми побачили. Наша олія. Наша олія одним цілим шаром. Тепер дивимося сюди. Це також схоже на однорідну масу. Так, це також однорідна маса, і е, вона також натуральна. І є четвертий варіант, яка натуральна, але дуже-дуже багато домішок натуральних, не хімічних. Тобто це означає, що вона максимально погано профільтрована. Вона піниться, стріляє, це теж говорить про, має осад, якщо довго залишити. Подивіться на її середину. То зрівняйте, наприклад, з будь-якою. Давайте ось так ми зробимо. Ось так олія як стоїть, ось так вона і виглядає. Тобто тут дуже багато поділів на клітини. Це означає, що в ній саме більше домішок. Жодна олія не хімічна, але всі вони мають різні рівні фільтрації. Ці, до речі, дуже схожі. Тут важко про щось говорити, <laughs> тому що вона просто як вода кольором. Наступний експеримент ми будемо проводити з йодом. Йод теж нам багато про що розповість.